Анжеліка Руда – власниця кав'ярні у Вінниці. Розповідає, відкрила її три роки тому. Має два найманих працівники. До Нового року, каже, її бізнес перебував на спрощеній системі оподаткування. Вона ФОП другої групи. З січня дві тисячі двадцять п'ятого у неї нові ставки податків.
Змінилися податки, е, додали військовий, додали е, в єдиному налоги, додали суму. Ну і е, Є С В не змінилося. Десь тисячу-тисячу двісті більше, двісті-триста гривень на єдиному і вісімсот на військовий.
Збільшення податків призведе до підняття цін на товари та послуги, каже підприємиця.
Не хотілося б, звісно, піднімати ціни, але е, така реальність наша, що і піднімають сировину е, постачальники, і піднімається електроенергія, дуже підняла, піднялася електроенергія. Ну і податки так само. Це все лягає на собівартість продукції.
Нові податкові зміни на Вінниччині торкнуться майже шістдесяти трьох тисяч платників податків, зазначив начальник управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби в області Анатолій Снігур.
Зокрема, для платників першої, другої та четвертої групи ставка військового збору буде складати десять відсотків від мінімальної заробітної плати. Так як заробітна плата мінімальна в нас складає вісім тисяч гривень, необхідно буде платити кожному єдиннику вісімсот гривень не пізніше двадцятого числа. З першого січня двадцять п'ятого року повернуто обов'язкову сплату внеску у розмірі двадцять два відсотки від мінімальної зарплати. Сума буде складати тисячу сімсот шістдесят гривень на рік. Стосовно платників єдиного податку третьої групи, вони будуть платити єдиний податок в розмірі один відсоток від задекларованого обсягу доходу, починаючи з, за результатами першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року.
Єдиний соціальний внесок добровільно сплачуватимуть, каже Снігур, тільки пенсіонери, люди з інвалідністю та ФОПи, які мають основне місце роботи. Пільги стосуються і мобілізованих підприємців. Підтримувати армію потрібно, каже підприємець Юрій Захарчук. Майже тридцять років займається сільгоспмашинобудуванням. Зараз, розповідає, на загальній системі оподаткування. Має двадцять три найманих працівники, з яких четверо захищають країну.
Треба підтримати армію, тому що якщо ми не це не зробимо, то ворог буде біля нашого, біля кожного нашого будинку. Тому з одного боку підвищення податків можливо і потрібно, а з іншого боку є така можливість, що підприємці деякі будуть закриватися. Чому? Тому що не кожна сфера має можливість витримати якесь додаткове навантаження. Тому ми просили і просимо державу все ж таки посилити роботу з тіньовими сектором тіньової економіки. Я прийняв для себе рішення, що дане підвищення податку не повинно впливати на заробітну плату для людей, і тому я заробітну плату припідняв на цей, на цих чотири відсотки.
дві тисячі двадцять четвертого платники податків на Вінниччині сплатили до бюджету на підтримку армії мільярд чотириста шістдесят мільйонів гривень, зазначив Анатолій Снігур. Очікують, що у дві тисячі двадцять п'ятому завдяки тільки ФОПам до бюджету на посилення обороноздатності української армії щомісяця буде надходити майже тридцять мільйонів гривень. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниця.